Ласкаво прошу до Мійконст Заліза. В цьому відео я розповім вам про серверну материнську плату від Gigabyte, а саме Gigabyte B550 MC12-LE0. Зараз цю материнську плату можна знайти на eBay від 50 до 100 євро, і за ці кошти вона має дуже непогану специфікацію. Якщо швиденько подивитися на технічну специфікацію материнської плати, то, як не дивно, побачимо сокет AMD AM4 для встановлення процесорів AMD Ryzen 3000 та 5000 версії. Згідно специфікації від Gigabyte, сюди можна встановити аж Ryzen 9 5950X, незважаючи на те, що система живлення тут досить слабенька. Далі маємо 4 слоти під DDR4 оперативну пам'ять. Можна встановлювати як звичайну десктопну оперативну пам'ять, так і ECC UDIMM оперативну пам'ять. ECC UDIMM відрізняється від ECC регістрової пам'яті, зазвичай знайти її значно важче і коштує вона більше. Але якщо вам необхідно саме ECC пам'ять, то тут вона працює. Потім маємо досить незручне розташування живлення для процесора ось тут і живлення 24-пінове для материнської плати. Я не знаю, чим Gigabyte думали, коли встановили цей з'єднувач цією стороною, оскільки ось тут ця закліпка чи защілка, вона блокується оперативною пам'яттю і неможливо від'єднати блок живлення, якщо встановлена оперативна пам'ять. В цьому кутку також можна побачити 4-піновий з'єднувач для вахляра на процесор, і додатково маємо ось тут 3 і ще ось тут 2. Наперед скажу, що SmartFan, на жаль, на цій платі працює в дуже обмеженій конфігурації, одне налаштування на всі з'єднання і немає можливості регулювати швидкість 3-пінових вахлярів. Тобто SmartFan працює лише в автоматичному режимі і лише з 4-піновими PWM вахлярами. Якщо рухатися далі, то ось тут побачимо з'єднувач для TPM 2.0 модулів. В більшості випадків він не потрібен, але він є. Тут маємо 4 і ще 2 SATA порти, і додатково маємо ось такий USB 2.0 порт, куди можна встановити USB флешку, встановити TrueNAS чи Unraid. Ось тут маємо кнопочки та лампочки на передню панель. Що мене досить дратує, це те, що вони нестандартні, тобто необхідно дивитися в мануал для того, щоб зрозуміти, куди що під'єднувати. Далі маємо з'єднувач на передню панель для USB 3.0, з'єднувач на передню панель для USB 2.0, що ось це я навіть не знаю, так само не знаю, що це таке. І ось це якийсь серверний з'єднувач для панелі під'єднання жорстких дисків або SSD в SATA виконанні.
Ось це PCI Express 4.0 X4, і він під'єднаний до процесора. Ось це PCI Express 4.0 X16, і він також під'єднаний до процесора. Ось цей X16 слот можна роз'єднати на X8 X8, X8 X4 X4 або 4 X4. Ось цей M.2 слот працює на швидкості PCI Express 3.0 X1, і він під'єднаний до чіпсета. Тобто ось цей M.2 слот можна використовувати для того, щоб встановити системний накопичувач та встановити той самий TrueNAS або Unraid. Але якщо вам необхідна швидкісна передача даних, то необхідно використовувати ось цей або ось цей PCI Express слоти. Ну і найцікавіше на цій материнській платі — це ось цей IPMI контролер ESPID 2500. Цей ESPID 2500 контролер дає можливість керувати цією материнською платою по мережі. На задній панелі материнської плати маємо VGA відеовиход і три мережевих порти. Два з них — це стандартні гігабітові мережеві з'єднання, і один під'єднаний до цього ESPID IPMI. При використанні цього IPMI можна видалено керувати комп'ютером, завантажувати, перезавантажувати, оновлювати Windows, встановлювати систему і все таке інше. Оскільки це серверна материнська плата, я буду її оглядати та оцінювати як серверну материнську плату. Якщо вам необхідно придбати плату для десктопного комп'ютера, то ця Gigabyte материнська плата не для вас. Отже, почнемо з гарного. IPMI, чи Intelligent Platform Management Interface AST 2520 – це дуже класна штука. Якщо ваш server стоїть десь в якомусь закутку і у вас немає можливості під'єднати до нього монітор, але є необхідність постійно ним керувати, то видалений доступ до server за допомогою IPMI — це дуже зручно і дуже приємно. Наступний плюс — це PCI Express з'єднання. Материнська плата має PCI Express X16 та PCI Express X4, які під'єднані одразу до процесора, і маємо швидкість PCI Express 4.0. PCI Express X16 слот підтримує біфуркацію, тобто за допомогою сплитерів можна під'єднати кілька девайсів на цей слот. Але при цьому M.2 слот підтримує швидкість лише PCI Express 3.0 X1. Тому, якщо вам необхідна швидкісна передача даних з NVMe накопичувача, доведеться використати адаптер. На відміну від більшості дешевих материнських плат, які мають по 4 SATA порти, Gigabyte MC12 має 6, і цього вистачить для більшості користувачів, які планують скласти домашній NAS пристрій. Наступним плюсом я записав підтримку ECC пам'яті. Незважаючи на те, що тут працює лише ECC UDIMM пам'ять, ECC регістрова пам'ять працювати не буде, все одно маємо таку можливість, і, як на мене, це досить важливо.
Наступним плюсом я записав споживання електроенергії. Материнська плата Gigabyte MC12 LE0, мабуть, одна з найенергоефективніших AMD AM4 материнських плат, що я будь-коли тестував. Під час простою вся система з використанням материнської плати, оперативної пам'яті, кількох вахлярів і NVMe накопичувача споживає 20-25 Вт, що дуже-дуже непогано. Більшість всіх протестованих мною AMD AM4 материнських плат під час простою споживають десь 35-45 Вт електроенергії. Тому, якщо споживання електроенергії для вас важливе, Gigabyte MC12 LE0 може бути непоганим вибором. Тепер перейдемо до поганого, чи принаймні до того, що мені не подобається на цій материнській платі. По-перше, це дуже обмежена функція Smart Fan. Немає можливості налаштувати швидкість роботи кожного з з'єднувачів, можна лише налаштувати одну базову конфігурацію, яка використовується для всіх шести з'єднувачів. Ну і немає можливості контролювати трипінові вахлярі, які працюють на вольтажу, а не на PWM. Далі на задній панелі маємо лише два USB 2 порти. Як на мене, то це дуже замало, і материнська плата не коштувала б значно більше, якби Gigabyte додали ще два USB порти. Також в мінуси можна записати гігабітну мережу. Якби материнська плата мала 2,5 гігабітну мережу, то вона була б майже ідеальна. Ну і далі це вже такі мінуси, за які необхідно розповісти, але якщо це материнська плата для server, то вони незначні. По-перше, на материнській платі немає так званого Fail Boot Recovery, тобто якщо ви спробуєте розігнати ваш процесор чи розігнати вашу оперативну пам'ять, і ці налаштування не запрацюють, то доведеться очищати BIOS за допомогою Clear CMOS. Материнська плата не має можливості автоматично відновити налаштування BIOS і завантажитися в попередньо працюючій конфігурації. Щодо BIOS, ще можна зауважити, що материнська плата до мене приїхала з дуже старим BIOS, і цей BIOS був настільки старий, що навіть неможливо було встановити Windows 11. При спробі встановити Windows 11 система переходила в нескінченний ребут. Після оновлення BIOS до останньої версії, яку можна знайти на сайті Gigabyte, ця проблема зникла, і материнська плата працює з Windows 11 без жодних нарікань. Ну і також можна зауважити, що на материнській платі немає функції BIOS Flashback, тобто можливості оновити BIOS без процесора на материнській платі. Саме через це я використав процесор Ryzen 5 3600 для цього тестування, оскільки він працює з першою версією BIOS на цій материнській платі. Але якщо у вас процесор Ryzen 5 5600 або щось інше з 5000 серії, то вам доведеться оновити BIOS за допомогою IPMI або доведеться придбати процесор Ryzen 3000 серії, який підтримується з коробки.
Також можливості BIOS материнської плати Gigabyte MC12 LE0 досить обмежені. Незважаючи на те, що можна налаштувати швидкість роботи оперативної пам'яті та затримки, немає можливості використати XMP профіль і немає можливості в BIOS налаштувати вольтаж оперативної пам'яті. Також немає можливості розганяти процесор з-під BIOS, але є можливість увімкнути PBO або Precision Boost Overdrive, тобто автоматичний розгін процесора від AMD. Але якщо за якихось дивовижних обставин при складанні server ви вирішите, що вам необхідно розігнати вашу оперативну пам'ять і ваш процесор, то це можна зробити за допомогою AMD Ryzen Master, який працює під операційною системою Windows і дає можливість встановити вольтаж оперативної пам'яті, розігнати процесор і розігнати оперативну пам'ять. Всі ці налаштування зберігаються в BIOS і залишаються навіть після перезавантаження. Звичайно, якщо ви виконаєте процедуру Clear CMOS, то всі ці налаштування будуть втрачені. І останній мінус в моєму списку — це те, що материнська плата Gigabyte MC12 LE0 не підтримує режим сну. Якщо материнська плата використовується в якості server або NAS пристроя, то це не важливо, але якщо ви плануєте скласти робочу станцію з використанням Gigabyte MC12, то необхідно знати, що режим сну тут не працює. На завершення я хочу щиро подякувати моєму підписнику Жером, який надіслав мені цю материнську плату на тестування. Загалом Gigabyte MC12 LE0 має свої плюси і мінуси. Вона має свою нішу використання, і якщо використовувати її в якості server чи NAS пристроя, то це майже ідеальна конфігурація за свої гроші. Якщо ви плануєте скласти десктопний комп'ютер або робочу станцію, то в даному випадку я б сказав, що є значно кращі опції, ніж Gigabyte MC12 LE0. Ну а на цьому я буду завершувати. Сподіваюсь, чимось допоміг, сподіваюсь, було цікаво. До побачення!